Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто двадцять друге заняття, тема якого системи рівнянь. Отже, що називають системою рівнянь? Що таке, що називають просто рівнянням, ви вже знаєте, да? Тобто рівняння – це певний вираз, що містить деяку невідому змінну, яку треба знайти. Ця змінна є коренем цього рівняння. А тепер з приводу системи поговоримо. Ось у нас є два рівняння. Перше та друге. Обидва рівняння – це рівняння з двома змінними. Тобто тут змінна x і тут y, тут x і тут y. Але ми можемо ці два рівняння об'єднати в одну систему. І тоді ці два рівняння мають мати однакові корені. Ось дивіться, як це робиться. Ми записуємо перше рівняння x плюс y дорівнює два та два ікс плюс три ігрек дорівнює одному. У систему об'єднуються з допомогою такої фігурної дужечки. І ось ми маємо систему, систему рівнянь з двома невідомими змінними. Отже, тепер з приводу її розв'язків. Зараз я вам відразу скажу, чому дорівнюватимуть її розв'язки, а як розв'язуються системи, ми з вами подивимось на наступних заняттях. Отже, розв'язками цієї системи є числа п'ять та мінус три. Згадуємо, я казав, перше число у дужках це х, друге це y. І ми можемо це перевірити. Давайте підставимо. Замість х у перше рівняння ми підставляємо число п'ять. Замість y ми підставляємо число мінус три. п'ять мінус три дорівнює два? Так, дорівнює. Отже, ці числа є розв'язками першого рівняння системи. Тепер перевіримо, чи є ці числа розв'язками другого рівняння системи. два помножити на х, тобто на п'ять, плюс три помножити на y, y у нас це мінус три, і дорівнює одному. Рахуємо, два помножити на п'ять буде десять, три на мінус три це мінус дев'ять, і чи дорівнює це одному? десять мінус дев'ять дорівнює один. Отже, ці числа є розв'язками і цього рівняння системи. Таким чином, що таке система, ми з вами розібрали. Тепер, як називають ці числа? Ці числа називають розв'язками або коренями цієї системи. Тобто розв'язок є коренем. А розв'язати систему рівнянь – це означає знайти усі її розв'язки або ж довести, що їх нема. Тут ми знайшли розв'язки – це п'ять та мінус три. Сподіваюся, тема цього заняття вам була зрозумілою. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці, на якому ми з вами якраз і розберемо, як розв'язуються системи рівнянь.